Вітаю, любі промінчики! Сьогоднішнє відео я присвячую тим новеньким книжечкам, які не так давно оселилися у мене вдома. І покажу, трішечки розкажу, деякі з них я навіть встигла вже прочитати, але також розкажу дуже-дуже-дуже поверхово, бо прочитані книжки то у мене окрема тема і окремі відео. І так, я почну по порядку, тобто поступово, як вони з'являлися у мене вдома. Першими з'явилися у мене ось ці дві книжечки. А це «Повернення ангелів» Мара Вульф, романтичне фентезі, як ви розумієте, про ангелів. Якраз цю книжечку я встигла прочитати дуже швидко, вона читається легко, неймовірно захоплива історія. І у мене було таке постійно приємне відчуття, нібито я розумію, що хоче розказати автор, і в той самий час хотілося далі читати. Тобто були моменти, які я відчувала, що так, ця історія комфортна для мене, і я навіть щось там відчуваю, розумію, але інтрига, якісь моменти, сюжетні повороти все одно авторка тримала в напрузі, тому я не могла відірватися. А друга книжечка – це у мене четверта частина Хроніки Бури Світла, епічне фентезі, неймовірне, таке прямо пропрацьоване. Сандерсон став одним з моїх найулюбленіших авторів після того, як я прочитала першу частину цього циклу, і ось сподіваюся, що скоро дійдуть руки до цієї цеглиночки. Вона дуже-дуже гарна, гарна в плані ілюстрації, <laughs> бо обкладинка, мені б хотілося якоїсь більш такої епічної, якоїсь такої, щоб казала, показувала мені, що тут буде відбуватися. Один тільки меч і цей візерунок мені якось недостатньо захопливо. Але усередині є дуже круті ілюстрації, вони от є як чорно-білі, також є і, також є і кольорові. Тут, як завжди, це просто витвір мистецтва, на мій погляд, і ілюстрації, і книжка. Тут є ще закладиночка, тобто, ну, все для нашого комфорту. Звичайно, що єдине, що незручно тримати в руках таку цеглинку, да, вона важкувата, але я готова на це піти заради цієї історії. Так, перші дві я розказала, поїхали далі. А далі у моєї доньки, вона читала Ерагона, закінчилась та книжка, і вона прибігла і каже, мені треба продовження. І якраз тоді я дочитала першу частину сага про ангелів і розуміла, що мені терміново потрібно продовження, тому я зробила замовлення, я замовила ще дві книжечки. Це найстарше продовження Ерагона, цикл «Спадок», друга частина. Вона теж дуже гарна.
У неї є кольорові прекрасні ілюстрації. Ця закладинка, це моя донька сама ручками робила, і їй цій закладинці вже багато років. <laughs> Тому вона трішки потріпала з часом, але це дуже мило, тому я її залишила на огляд. Да, тут є гарні ілюстрації, також просто неймовірні, як на мене. Історію я не читала, читає мала, їй подобається. І для мене це показник, що історія захоплива. Якщо дитина може полюбити всесвіт, захопитися читанням, то значить таке, тому можна довіряти, що це точно не нудно. Першу частину я прочитала Ерагона і думала, що не буду продовження брати, тобто сподобалося, але не настільки, щоб купувати всі частини. Але після того, як донька дісталась до цієї книжки, я зрозуміла, що угу, ми будемо купувати продовження. Єдине, що мене бентежить, що третьої частини зараз, наскільки мені відомо, української ще не випустили. І знайти я поки що не уявляю. <laughs> Якщо їх ніде немає, то ну, колись був випуск видавництва «Ранок» цього циклу, можливо, десь у бібліотеках залишився. Але саме ось від видавництва «Небо» будемо чекати третю частину, ось такого ж плану, гарненьку. Сподіваюсь, що дочекаємось скоро. Так, і, як я вже казала, я не змогла завершити цю історію і кинути її на першому, на першій частині. Я просто з нетерпінням чекала другої. Це «Гнів ангелів». А, і тут у мене продовжувалося це таке відчуття, коли я, ага, я знала, я ж уже читала романтичні фентезі, я не одне вже прочитала, і я вже точно знаю, до чого тут веде авторка. Я так само впевнено читала, і як би ви знали, як розбилося моє серце, <laughs> коли я дочитала вісімдесят відсотків цієї книжки, і до кінця залишалось відсотків двадцять, і коли все-все пішло не так, як я взагалі могла собі уявити, але про це я розкажу вам у іншому відео. <laughs> От, тож, я, я дочитала, да, ось цю книжечку також. І потім сталося, ну, для мене це як маленьке диво. Я вже от купила оці книжечки і розуміла, що найближчим часом я не зможу виділити, немає можливості поки що виділити гроші на наступні книжки. І думаю, що ой, наступні будуть через місяць, а то й, можливо, і більше. І так якось, ну, думаю, ну ладно, <laughs> трішечки сумно, ну нічого. І от е, уявіть моє здивування, коли мені, я посеред робочого дня сиджу, і мені дзвонять з книжкового клубу і кажуть: Анастасія, у вас на рахунку є п'ятсот гривень бонусів.
Але сьогодні останній день, щоб їх використати. І я така, ні слова більше. І я бігом біжу на цей сайт, а у мене, виявляється, ще більше бонусів, просто згорять тільки на п'ятсот гривень. А взагалі їх було на сімсот сімдесят п'ять, щось таке. І я просто в захваті, і я така, це знак, <laughs> треба брати нові книжки. І ви знаєте, що мені сподобалось в тому плані, що це був несподіваний як подаруночок. Я обміняла ка ес де коїни на гривні і могла на ці гривні набрати книжок. Ну, набрала я трішки на більше, тому доплачувала двісті гривень. Але суть у тому, що я коли думала, а які мені книжки купити, зазвичай я аналізую, тобто або а, думаю, чи це мені може якось знадобитися, якщо це якась науково-популярна література, чи психологічна література, чи якийсь саморозвиток і тому подібне, то я там аналізую, чи мені може це допомогти якось. А якщо це художня література, чи довіряю я автору, чи впевнена я, тобто в мене є постійно якісь сумніви, я аналізую, думаю і намагаюся все ж таки купувати те, що я от точно майже, ну, ніколи не вгадаєш, да, на сто відсотків, але якось все ж таки відфільтровую, бо всі бажанки я купити, ну, просто фізично поки що не можу, <laughs> принаймні, не знаю, чи колись це станеться, що я зможу все купити. Також думаю, чи, наприклад, дитині, да, зайде, не зайде книжка, якщо я розумію, що дитині може зайти, то більша ймовірність, що я куплю. І от, коли мені сказали, що ось у тебе є бонуси, я вирішила купувати не те, що я аналізую, що мені треба. Я вирішила купувати те, що от мені просто хочеться, знаєте, як от мала дитина, вона не аналізує, що ж треба їй це, не треба, вона просто хоче і от прям дайте зараз. Я думаю, от порадую себе в такому контексті, без аналізу, без розмірковувань, наскільки це класний чи не, автор, чи зайде, чи не зайде, бо це все ж таки подарунок. І я купила книжки абсолютно <laughs> якби на почуттях, на емоціях. І я зараз вам про них трішечки розкажу, трішки їх покажу. Вони мені сьогодні прийшли, я їх сьогодні забрала з Нової пошти. Перша книжечка Марта Велс «Всі системи небезпека» – це маленька перша частина. Я знаю, що частин багато, але не ризикнула купувати більше, тому що хочу познайомитись принаймні з цим всесвітом. Як ви розумієте, це у нас науково-фантастичний твір. І мені такого інколи не вистачає, мені так інколи хочеться, щось таке прям науково-фантастичне. Я думаю, що тут ще буде доволі динамічно, судячи з назви і судячи з обкладинки, і сподіваюся її прочитати найближчим часом. От, і розкажу подробиці. Я дуже сподіваюся, що мені сподобається і що я буду купувати ще продовження цієї книжки. Далі Далі книжечка, яку я купила також на емоціях. Чому? Тому що <laughs> я не знаю ні цієї авторки, нічого взагалі. Я тільки знаю, що ця троянда пахне. Тобто зараз ось у мене запакована книжечка, да? А, і я хочу її розпакувати і переконати, що справді ця троянда має аромат. І оця от начебто нелогічна річ, що тут пахнуща троянда, це мене, мені так захотілося, коли я вперше про це довідалася, я подумала, ну, можливо, що це взагалі не мій жанр, бо це, ну, назва готикана, видно темну таку обкладинку, тобто це якийсь готичний роман. Тут є позначка вісімнадцять плюс і написано про пристрасть, тобто тут буде щось дуже-дуже пристрасне. Я не знаю, може це буде якийсь дарк-роман. Дарк-романи я ем, стараюсь уникати. Було знайомство, мені якби не дуже сподобалось. І я, ну, уявлення не маю, зайде мені ця книжка, не зайде. Мені здається, що мені буде трішки соромно її читати, але, ну, якби все одно цікаво. А вона має гарний фіолетовий зріз з трояндочками. До речі, а якщо ми його зможемо зараз відкрити, от, у мене все так буде не дуже естетично, я так відчуваю, тому що я просто бачила дівчинку в Інстаграм, яка дуже естетично знімає ось ці от плівочки. Можна просто годинами дивитися, як вона то робить. Здається, Misty Garden називається її профіль. І я в захваті. Але у мене так не виходить, а я хочу понюхати цю троянду. Так. Зараз ми це зробимо разом. Ну, я думаю, що тут буде фентезі, все ж таки, елементи фентезі, принаймні, точно. Це вже добре, бо фентезі я люблю. Романтичне фентезі я люблю. Тут буде однозначно романтична лінія. Я впевнена, що він у неї буде безмежно закоханий. Це одиночна книжка, і мені не треба потім бігати, шукати продовження по всьому ринку книжковому. Тому, якби, плюси точно є. Я сама себе заспокоюю. <laughs> Ось, я це зробила. Ви знаєте, вона майже не пахне. М. Да, пахне. Просто треба було трішки потерти. Вона пахне трояндою. <laughs> Як дивно, правда? Троянда ще пахне трояндою. Боже, вона пахне! Я вам передати не можу. Як це дивно. Ну, коротше, ви бачите, да, що вона дуже гарна. От який у неї гарненький зріз.
І я думаю почати саме з неї. От після ангельської саги дві частинки я прочитала, мабуть, що я почну з Готикани, а потім буде е, вбивце... Вбивце-бот. Да. І, ем, і ще одна книжечка, яка була куплена за бонуси, це «Грішний» Віоліни Ситнік. Чому я вирішила купити цю книжечку? Я коли її також побачила в соціальних мережах, мені сподобалось перше, це те, що ангельська тема, ангельська тема мені подобається. Я сама написала книжку, навіть уже дві і третя в роботі. Вона називається «Пробудження», перша частина, і друга «Темні часи». Там також ангели, як головні герої, герої, разом з людьми, разом з іншими міфічними істотами. Дуже тим цікавий динамічний сюжет. Суть не в тому, я її написала, але вона не була видана ніяким видавництвом. Але мрія, оця думка, чи можливо, що колись мені вдасться щось видати або сам видавом, або через видавництво, вона у мені все ж таки досі живе. І коли я побачила, що у когось це вийшло, це наша українська авторка, то мені одразу стало ем, так радісно, і я подумала, що треба підтримати людину, то, ну, я розумію, що одна моя куплена книжка не е, врятує <laughs> авторку, але це один з вкладів е, моїх особистих у підтримку наших українських авторів, тому що я знаю, як їм важко боротися з зарубіжними бестселерами, які перекладаються на українському ринку, і при тому, що є багато дуже якісних історій, якісних книжок, але не всі про них знають і якось надають перевагу більше вже закордонним авторам багато хто навіть не дивиться у бік українських авторів. Я вирішила, що це знак, що мені треба цю книжку купити. У мене сьогодні, бачите, все у знаках. <laughs> Спершу знак бонуси, потім знак те, що це ангели і українська авторка. А називається книжка «Грішний. Небо для тих, хто має крила». Ось така обкладинка. Ну, відповідно, це ангел, я так розумію, який спустився на землю. Подробиць не знаю. Буду читати і, думаю, сподіваюся, що буде відгук. У мене з відгуками біда, я раз на місяць приблизно планую кинути YouTube <laughs> і все одно повертаюсь, тому якби дуже сподіваюся, що побачимось скоро в наступних відео. На цьому все. Розкажіть, будь ласка, які ще ви книжки читаєте, які можете порадити. І чи читали ви щось із того, що у мене з'явилось на поличках. Дуже дякую всім, пока!